Добрий вечір, привіт всім, привіт, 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 hello, хай, що ви, як? Клас, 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 клас. Хтось мене бачив, да ніхто мене не бачив до цього, що я вийобуюсь. Це, це мій батя. А, ніхто мене не бачив, я дуже невідомий комік, я так... Коротше, я дуже невідомий комік настільки, що я запам'ятовую своїх глядачів, знаєте. Я потім ще по вулиці йду, бачу, о, пам'ятаєш, ти до мене приходив. Так що я вас запам'ятав. Взагалі я з маленького міста. Багато людей приїжджих, багато. Поаплодуйте, хто приїжджий? Вау, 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 київляні, розумієте, так? Типу, нас більше, нас забільше. Так, ну ми ж, знаєте, ми сюди в Київ приїжджаємо чисто, щоб на лівий берег гнати. Типу, лівий берег – це не Київ. Бля, звідки ти приїхав? Я з лівого берега, сам я з Сумської області. Так, і знаєте, маленькі міста, маленькі міста, вони дуже традиційні, вони, ну, вони дуже такі, як сказати, зашорені, можливо. Я не хочу казати про своє місто погано, але, ну, є трошки така штука, знаєте, що там дуже традиційні люди, і мені здається, так багато маленьких міст. Багато маленьких міст такі більш традиційні. Щоб ви розуміли, у мого друга є на телефоні відео, де він шістнадцять років, п'яний, просто перед пацанами кричить телефон на камеру, що «Я ніколи не буду лизати пізду!» Зараз нам двадцять сім років. Пройшло одинадцять років. Він одинадцять років в стосунках. Що ви думаєте? Ну, я впевнений, у нього на телефоні є відео. Я впевнений. Ну, у нас таке місто, знаєте, що у нас взагалі геїв не було. Абсолютно. У нас навіть якщо ти гетеросексуал, то тебе пиздили. Так, пиздити гетеросексуалів – це класно. Гей поаплодував, добре. Ну, у нас якщо ти гетеросексуал, то тебе пиздили, тому що слово складне просто, розумієте? Давай по-нормальному. І я не знаю, тому я трошечки, я трошечки дикий, я намагаюся бути прогресивним, але у мене доволі, ну, не дивне ставлення, я не знаю, як себе поводити з ЛГБТ-спільнотою. Так вийшло, так вийшло. Справа в тому, що, ну, я досі, якщо не знайомий гей, то я кажу, о, гей. Ну, не йому в обличчя вже ж. Раніше я казав, о, гей. Я прогресую, розумієте? Скоро буду казати просто «О!». І так вийшло, що до приїзду в Київ взагалі ні разу в житті не бачив геїв. Ні разу в житті, розумієте? Ні разу в житті. А я приїхав в Київ і потрапив в компанію одразу з двома геями. Ну, ми на Гріндері познайомились, нас троє було.
Насправді, це була компанія, це була компанія, знаєте. І, ну, я думаю, о, прикольно, двоє геїв, якийсь новий досвід, тройнічок. Але, але я дикий. Я дикий, я не знаю, як поводити, знаєте, і перший вечір всій компанії ми сидимо в якомусь барі, у нас small talk, ми розмовляємо щось про погоду, про настрій, про це все, ну щось таке, знаєте, легеньке. І один чувак, п'яний, п'яний гей, до мене дивиться і каже, а я до цього ніколи не бачив геїв, розумієте, ніколи. І він дивиться на мене і каже, ти знаєш, я ж по молодості в церковному хорі співав. І там ми в Конотоп їздили. І я в Конотопі з батюшкою на кладовищі трахався. Ви розумієте? Ви розумієте, я до цього ніколи в житті не бачив геїв. Це перший гей в моєму житті. І він мені каже таке, я в шоці, я в такому шоці, бо я не знаю, як на це реагувати. Абсолютно, розумієте, для мене, ну, з батюшкою на кладовищі, для мене звичайний секс – це вже свято. Я коли груди бачу, я трошечки щасливіше стаю. Ну і байдуже, що кормлячі. Все одно цицька залишається цицькою. О, прекрасно. Прекрасно, за мене, сподіваюсь. Ну, розумієте, я настільки в ахуї був, я настільки був в ахуї, що в мене аж став. Це якась київська посвята, я повинен це якось перебити. Ну і що я, я повинен цього боятися або думати, що це якесь запрошення? Я, я дуже злякався, насправді, я не знав, що казати, мені було дуже ніяково, і я ніяк не вийшов з цієї ситуації. Але знаєте, що найгірше? Те, що мені потім ще в Інстаграмі два тижні рекламу крутила. Православну. Ви не знаєте, що робити, ви збилися зі шляху. Так, повертайте до Бога. Ну, я думаю, я, якби я там перейшов за посиланням, то вони там далі шлях на кладовище, і там тебе вже чекає батюшка. Ви дуже погано працюєте з клієнтами, дуже погано. Я намагаюсь бути прогресивним, я намагаюсь більше приймати. Я розумію, що ніяк з цими людьми не треба якось інакше спілкуватись, тому що, ну, всі ми, по суті, однакові, так? Але... Але мені здається, кожен хлопець хоч раз в житті думав, чи він гей. Ну, я думаю, зараз хлопці не поаплодують, але кожен хлопець хоч раз в житті думав, чи він гей, коли його кидала дівчина, або коли він смоктав член. Ну, можливо, це не по-братськи, так? Можливо, це не допомога другу, можливо, тут щось є. Тут щось є. І коли ти в компанії з геями, я не знаю, але у мене завжди було таке відчуття, я, я не знав, як себе поводити, у мене було таке відчуття, знаєте, що ну, вони мене хочуть. Ну, вони мене хочуть, і от в один вечір я вирішив це спростувати. Е, знову якийсь бар, ми випиваємо, і я без задньої думки підходжу до одного з них, дивлюсь на нього і питаю, типу, а, ну що, хочеш мене?
Погляньте, який я кончений. У мене в голові це було максимально адекватно. Я поставив себе на його місце, думаю, бля, я підкатую до гея. Мені було дуже ніяково, але, але він на це максимально адекватно відреагував. Він на мене подивився повністю і каже, ну, ні, я більше по підкачаним. Ви знаєте, мені так неприємно стало. Ну, я думаю, ну, давай я накачаюся. Ну, будь ласка, ну так, ну, хоч, хоч трошечки. І він подивився на мене і сказав, що чувак, чувак, якщо тебе кинула дівчина, то не обов'язково одразу ставати геєм. Ну, можна педофілом. А, ні, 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 не можна, не можна, не можна, він такого не казав. Типу, чувак, не обов'язково одразу ставати геєм, можливо, ну, можливо, ти навіть гею не сподобаєшся. І це так неприємно, знаєте. Ну, кожен хлопець, мені здається, хоче, щоб його хотіли. Ну, в будь-якому разі, хоч хтось, хоч собака, я не знаю. Але тут тебе не хоче гей, і ти такий, бля, ну, як куди далі жити? І я, я часто розповідаю цю історію по барам. Часто розповідаю цю історію по барам, знаєте, одного разу розповідав це в барі, і в барі сидів мужик, який, знаєте, ну такий лисий, підбуханий, ну потасканий мужичок, потасканий мужичок, видно, що його трохи життя потаскало. І я розповідаю, а він, ну, добре вже наклюкався. І він сидить і щось починає викрикувати залу, щось типу «Гею, не трожь!» А я, а я не хочу конфліктів, я дуже неконфліктна людина, я кажу, вибачте, все добре, типу, не переймайтесь, у нас добрі стосунки, ми трахаємось, типу, все окей, не треба кричати. Але він каже, він мене не чує, він каже далі, тому що я гей! Я думаю, краще камінаут. сорок років мужик напився, вперше в житті вирішив в барі сказати всім, що він гей. І ми продовжуємо діалог, я якось на це відповідаю, і він мене питає далі, а ти гей? А я повторюсь, я досі трошечки дика людина, тому я кажу, ні, вибачте. Ну, якщо треба, давайте на сьогодні, будь ласка. Я ще не підкачаний. Я ще трошечки підкачаюсь, потім порозмовляємо. На що він знову мене вдивляється і каже, добре, не дай Бог. А мені піздець, як неприємно. Ну, на цьому в мене все. Так, дякую всім, гарного вечора.